Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Залізноноса баба. Українська народна казка. Десь за темними лісами, за глибокими морями, від нас на сімдесят сім держав, а ще далі на десять горобиних кроків і на двадцять блошиних скоків, жив-був один чоловік, який мав стільки діточок, як на решеті дірочок, і ще одним більше. Діти такі, ніби хто з лантуха картоплі насипав. Малі, більші, ще більші. Журився чоловік, що йому робити з діточками, бо був такий бідний, як церковна миша. Коли дивився на дітей, то серце його розривалося. Бліді, голодні й такі слабенькі, що хиляться від вітру. Думав, думав чоловік, як зарадити біді, але ніяк не зміг щось надумати. Що доки жила жінка, сяк так тягнув з дня на день, а як померла, то всі біди посипались на його бідну голову. Крутив, вертів на всі боки, як жити далі, але тільки гірше виходило. Каже собі чоловік: гей, та цього вже не можна терпіти. Піду світом, щастя пошукаю, бо як удома сидітиму, усі згинемо. Так і зробив. Нагодував дітей, чим було, взяв на плече сокиру і пішов широким шляхом. Іде, йде, йде, і зайшов до глибокого лісу. Застала його така ніч, що в темряву можна було сокирою встряти. Але чоловік не зупиняється, а все далі йде. Коло півночі вже й сили немає йти, але боїться лягти відпочити, щоб звір його не розірвав. Раптом далеко перед ним щось блиснуло. Чоловік за світлом, за світлом і дійшов. Світло лилося з маленької хижки, що була посеред лісу. Чоловік глянув у вікно, лампа світить, і вогонь у пічці горить, аж іскри розлітаються, начебто якась невидима сила гребе той жар. Чоловік подумав, ото б добре зігрітися і просушитися. Бо падав дощ, і одяг подорожнього геть чисто промок. Тут і грім так вдарив, що душа із чоловіка мало не вискочила. Нехай буде, що буде.
Зайду я до хижі. Може, таки мене не вб'ють, а як будуть бити, то і я маю сокиру. Погрюкав у двері. Ніхто нічого. Погрюкав у друге. Тиша. Натиснув на двері, вони відчинилися. Переступив поріг, а в хижі тепло-тепло і чимось приємно пахне. Але хижа порожня. Розглядає, ходить чоловік по хаті, але ніде живої душі. Став коло вогню, сушить одяг, потім сів на лавицю і гріється. Тут так добре, а на дворі темна ніч. Дощ лє, грім бухає. Чоловік думає собі, хто тут живе, а чим так гарно пахне? Подивився, подивився на стіл, а там усяка їжа і пиття. М'ясо печене, курка, калачі, що лише загадати. От, каже собі чоловік, вже нагрівся, а тепер наїмся. Сів до столу й почав уплітати. Їсть то одне, то друге й попиває. Їв і пив доти, доки в нього лізло. А потім набив люльку, запалив її й палить. Раптом дивиться, а поряд на лавиці паскудна чорна кішка на нього очі витріщила. Хотів відігнати, а вона тієї ж хвилини щезла. Хм, думає чоловік, не бачив, коли з'явилася, не бачив, куди і зникла. Здається, не моє нещастя, потрапив я у чортову хижу. Так і є, озвався голос. Бідолашний чоловік глянув у той бік, звідки голос почув. А там таке собі бабище сидить, що на неї й дивитися страшно. Стільки на ній зморщок, як у циганки на спідниці зборок. Носище такий довгий, що коли голову схиляє, то в землю впинає. А той ніс із заліза, коли по ньому ударити, то гуде, як дзвін. Баба говорить: так, так, чоловіче, потрапив ти до чортової хижі. Я чортова мати. Зараз прийде із пекла мій син і візьме тебе в руки. А коли йому скажу, що ти його обід з'їв, то ніхто тобі не позаздрить. Почув оце чоловік, і аж мороз по ньому пішов. Зубами цокотить. А баба продовжує: тут помочі ніхто тобі не дасть, ніякої. Ти пропав навіки. У пеклі чорти вилами будуть тебе штрикати, гарячою смолою поїти, у бочці із сіркою кожного дня купати. Добре тобі буде. Бідний я, бідний, благає чоловік, допоможи мені. У мене купа дітей, що буде з ними? Усі загинуть, без батька, без матері. А баба своє белькоче. Підеш до пекла, там тобі є місце.
Я, може, тобі б допомогла, але за просто так цього робити не буду. Красунечко, допоможи мені, що хочеш, тобі зроблю, лише хай мене твій син до пекла не несе. Добре, допоможу, якщо вчиниш те, що я тобі скажу. Діло не важке, я на все згоден. Тоді тебе врятую від пекла, зроблю щасливим та багатим, коли ти зі мною одружишся. Чоловік, як це почув, то мало з ніг не впав. Оце таке, щоб я взяв собі за жінку стару бабу із залізним носом, що люди скажуть, коли побачать в селі, яку відьму він привів до хати. А баба своє: так-так, чоловіче, ти бідний, в тебе діти, а жінки немає. Візьмеш мене й побачиш, як добре тобі буде. Та й твоїм діточкам я їх буду в маслі молоці купати, а палицею по хребту мастити. То згоден? Що робити? І залізного носу не хочеться брати, але й у пекло йти немає сенсу. Добре, погодився. Візьму тебе за жінку, тільки врятуй від пекла. Домовилися. А тепер збираймося до тебе, щоб ми до ранку були вже на місці. Та й відразу вибігла з хати, наче молодиця. За якусь хвилину привела віслюка. Потім принесла мішки й повела чоловіка до підземної комори. А там чого тільки немає. Всілякий одяг дорогий, чоловічий і жіночий, їжа та пиття. Що тільки загадати? Гроші золоті і срібні, дорогоцінне каміння різних кольорів. Баба каже: дорогий мій чоловіче, все це твоє й моє. Пакуй у мішки, що в них тільки влізе, повеземо до твоєї хати. Насипали золота, срібла, діамантів, напакували дорогого одягу, а зверху поклали їжу і напої. Мішки звалили на візок, що на поготові стояв біля хати. Впряг чоловік віслюка і рушили в дорогу. Їхали цілу ніч, дрімаючи на возі. Коли розвиднілось, вже були на краю лісу. Баба говорить: не поспішай, спочиньмо, тут на, тут на травичці зеленій. Чоловік спинив віслюка, позлізали вони з возика, розв'язали мішки й почали пригощатися. Силує баба чоловіка: їж, дорогий мій, їж, і вибирає йому найсмачніше. Але чоловікові тепер не до їжі і не до пиття. Усе думає, як би то позбутися такої біди. А баба наїлася, випила пляшку міцного вина, випила другу, сп'яніла і заснула.
Чоловікові не треба нічого більше. Поплював у руку, взяв сокиру та так гупнув обухом по бабиному залізному носі, що той переламався. Баба закричала несамовитим голосом. А далі простерлася до лілиць, разів двічі тріпнулась й померла. Але коли чоловік вдарив по її носі, той так загудів, що почули в пеклі. «Го-го!» – закричав чорт. «Моїй мамі хтось ніс переламав, до нього треба схопити!» І зразу вискочив із пекла. А чоловік, гадаєте, сидів на місці? Не чекав ні хвилини. Скочив на воза і ломакою гатить віслюка. Осел неборака не зрозумів, у чому річ, і перелякано помчав, що були сили. У возика тільки задок заплигав то в один, то в другий бік. Уже недалеко було до села, коли чорт вискочив із лісу і знайшов свою матір з переломаним носом. Озирнувся, побачив возика і побіг за ним. Догнав чоловіка саме в ту хвилину, коли той вже повертався до себе у двір. «Злодій, вбивця!» – вигукнув чорт. «Далі тобі не жити!» «Пусти!» – кричить чоловік. «Тут уже я пан». Чорт таки тягне чоловіка, а той не дається, вчепився за стовпа. На крик вибігли діти, кострубаті, замащені у дранті. Почали галасувати. Ой, батько привів нам чорта. Обдеремо його, зі шкури пошиємо черевики. Будемо мати й м'ясо. А з чортових рогів будуть нам дудки. Чорт перелякався і почав просити чоловіка: «Пусти мене, ніколи не буду більше тобі шкодити». А чоловік каже: «Не пущу, бо мої діти будуть голодні». Та чорт таки видерся. Озирнувся вже аж коло лісу. Вхопив свою матір і скочив просто в пекло. А чоловік завів у дворі віслюка із возиком. І від того дня так забагатів, що не було такого багача в цілій окрузі. Казку для вас сьогодні прочитала Олена Геряк, учасниця Миколаївської молодіжної ради. В рамках проекту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!